Музично-поетичний марафон з нагоди Дня Незалежності Польщі провели у головній книгозбірні Рівного. Виступи місцевих колективів, патріотичні пісні та вірші. Це своєрідне привітання західних друзів та сусідів з їхнім головним державним святом. Його відзначають 11 листопада, у день, коли закінчилась Перша світова війна і держава Польща повернулася на карту Європи.
У цьому році цей захід присвячений як ніколи вдячності польському народу за ту підтримку гуманітарну, військову, яку надає нам держава Польщі. Будемо святкувати День Незалежності Польщі і, власне, цей захід допоможе нам, нашим дітям, більше дізнатися про Польщу.
Творчий захід розпочали невеликим екскурсом для присутніх у польську історію. Незалежність не далася нашим західним сусідам легко. Країна пройшла як світлі, так і темні періоди. Однак зараз Польща – член Європейського Союзу з високим рівнем життя та міцною економікою.
Подорож ця до незалежності Польщі була не така легенька, як дехто думає. Вона теж пройшла дуже великий і тяжкий шлях до незалежності. Були всякі речі довкола, всі старалися любими способами зробити так, щоб такої держави, як Польща, не було.
Після сумнозвісних подій 24 лютого поляки одні із перших підтримали українців, надали прихисток мільйонам наших співгромадян. Учасниця музичного дійства Софія разом з ансамблем відвідала Польщу навесні. Від подорожі у дівчини залишилися лише приємні спогади.
Ми знаємо, як Польща допомогла Україні, допомагає зараз на цей час, під час війни. І нас запросили, нам сказали про це вчителі, і ми готувалися, і ми з радістю приїхали сюди, щоб заграти вам.
Юним учасникам та учасницям музично-поетичного дійства після виступів вручили подарунки, різноманітні іграшки та книжки. У межах відзначення Дня Незалежності Польщі у Рівному відбулося одразу кілька тематичних заходів у різних локаціях. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.